Вже осінь добігає до кінця, дощем хлюпоче, вітерцем повіє і щось своє несе в людські серця, та все ж дає в житті якусь надію. Друзі, я вас вітаю на каналі Файна Дача. Стає прохолодно, і навіть були вже перші приморозки, і це означає, що в нас сьогодні дуже багато справ. Одна з них – це викопати наші жоржини. Також обов'язково треба посадити троянди. Але це трохи згодом, пропоную прогулятися до осіннього лісу та насолодитися цією красою. Якийсь дивний цього року листопад. У лісі, бачу, листя вже опало, а на ділянці на яблуні та сливі ще тримається. О, а ось і красунчик. Я так бачу, що окрім прогулянки ще й грибів не збираємо. Це польський гриб, який також називають моховиком каштановим, поширений у хвойних лісах, іноді зустрічається біля листяних дерев. Молоді каштанові моховики мають приємний аромат, ніжний смак, текстурою нагадують білі гриби. За це ми їх і любимо. Напишіть в коментарях, кому подобається смак польських грибів. Ух, який красунчик, не маленький такий, а головне, що росте прямо на стежці. Ну що, раз так сталося, то забираю його з собою і будемо обідати смаженими грибами. Я вже так думаю, що це останній збір грибів, тому що синоптики передали похолодання, сніг та мороз. Як правило, польські гриби ростуть не поодиноко, тому зараз оглянуся і, можливо, йому знайду до пари ще пару штук. Є теорія, чому цей гриб назвали польським, і вона пов'язана з тим, що у свій час Польща масово заготовляла такі гриби і продавала на експорт. Ось помітив ще якісь гриби, зараз підійдемо, подивимося, що там. Ага, так це опеньок. Не знаю, як наукова назва, но по-народному опеньок. Ці гриби зустрічаються по всій території України. Ростуть вони у листяних і хвойних лісах. Також ростуть в садах, на пеньках, стовбурах, корінні дерев та чагарників великими тісними групами. Оце так натрапив на грибне місце. Шкода, що корзину не взяв, їх тут дуже багато. Ну не біда, головне, щоб гриби були, а куди покласти, зараз щось придумаю. Їх тут дуже багато, напевно, кілограма два-три назбираю.
Друзі, ви погляньте, яка це краса. Опеньки вважаються їстівними грибами. Ну все, на смажену картоплю точно грибів буде. Ну а це ще ось оглянувся, побачив, ще росте один польський гриб. Грибів небагато, але вони все ж таки є. Ну, гриби це добре, але нас чекає багато справ, тому збираємо швиденько і біжимо додому. Кажуть, що одним ударом неможливо вбити двох зайців, але сьогодні якось це вийшло. І вигуляв собак, і грибів назбирав. Тому повертаємося і приступаємо до справ. Ось ми вже повернулися і приступаємо швидко виконувати першу справу. Коли був перший заморозок, почернів жоржин, тому зараз будемо його викопувати. Ну а тут я посадив вже часник і залишилося посіяти кріп та петрушку. В народі жоржин називають також георгінами, а у всьому світі назва далія. Найкраще викопувати після перших заморозків, щоб підземна частина встигла визріти та підготуватися до стану спокою. А наземна частина жоржин і квітки мають бути прихоплені морозом. Це ви можете бачити на власні очі. Тобто викопувати бульби жоржин слід після перших осінніх заморозків, коли стебла рослин пов'януть і придбають виражено коричневий колір. Ну що, беремо сікатор, обрізаємо наземну частину та викопуємо коріння. Це дуже гарна квітка, але в неї, так само як і в кан, є недолік. Її потрібно викопувати на зиму та зберігати до весни. Найкраще зберігати бульби жоржин при температурі плюс три, плюс п'ять градусів та при вологості повітря шістдесят-сімдесят відсотків в добре провітрюваному приміщенні. Я, наприклад, викопую, закладаю в паперові ящики та зберігаю в сараї. Ну ось, першу справу зробили, переходимо до другої і будемо саджати троянди. При посадці будемо використовувати препарат мікориза, зараз про нього докладніше розповім. Як ви можете побачити, саджанці приїхали в гарному стані, коренева система розвинена дуже гарно. Лунки для посадки завчасно підготовлені, пролиті, тому нам залишилося тільки обрізати коріння, тому що воно досить довге, та посадити троянду на її постійне місце проростання. Ну і як раніше обіцяв, зараз розповім про препарат мікориза. А саме, для чого його використовувати та як його використовувати. Якщо простими словами, то наше навколишнє середовище багате на різні рослини і мікроорганізми, кожен з яких несе свою місію – корисну, негативну або нейтральну. Ну а мікориза – це з'єднання міцелію і кореню рослини. Це найпростіше пояснення поняття мікориза.
По суті, це біологічний стимулятор, який застосовується для обробки насіння, розсади, також саджанців з метою стимулювання росту та розвитку цієї рослини. Посипаємо препаратом коріння та саджаємо троянду. Ми будемо заглиблювати рослину ось так десь приблизно. Так ось про мікоризу. Цей засіб у своєму складі має суміш корисних мікроорганізмів. Ну і саме ці мікроорганізми стимулюють ріст та розвиток рослин. На теренах інтернету навіть створені цілі групи прихильників цього засобу. Ну спробуймо і ми. Перша троянда посаджена, з другою проводимо ті ж самі дії. Підрізаємо коріння, присипаємо препаратом ці корінці і саджаємо. Я впевнений, що вже в наступному році ми побачимо, як почуває себе ця троянда та як вона буде квітнути. При посадці троянди рекомендовано заглиблювати на глибину три-п'ять сантиметрів, а якщо це плетиста троянда, то бажано на десять сантиметрів. Ну от і все, троянди посаджені, чекаємо наступного сезону, щоб любуватися, як вони квітнуть. Ну що, переходимо до наступної справи. Я встиг замаринувати шашличок, який візьму з собою на вечерю до сусіда. Також я встиг повісити світильники на вулиці з датчиками руху на сонячних панелях, для того, щоб, проходячи по вулиці, було освітлення. Зараз перевіримо, як вони працюють. Ну все, виходимо до сусіда, почало рано темніти, заодно й побачимо, як працюють ці світильники. Ну і ось я вже бачу, що працюють вони досить непогано. Так, іде ще один світильник на фасаді у сусіда я повісив. Все добре, все спрацьовує, світло гарно. Ну, в принципі, я задоволений, дешево й сердито. Все працює і головне, не потрібно буде ходити по темряві. Ну, а це вже світиться в сусіда. Він вже чекає, тому біжимо. Ну, ось я вже підходжу, зараз будемо вечеряти та готуватися до закриття сезону. Але ще треба приготувати вечерю. Ну, а тут сусіда прям краса. Вогнище горить, все світиться. Зараз будемо жарити ковбаски та шашлик. Я не знаю, як кому, а мені здається, все ж таки на вогнище, як воно горить, можна дивитися вічно. Це заворожує, навіть складно погляд відвести. Ну, чекаємо, поки прогорять дрова, та й будемо готувати. Будемо жарити сьогодні домашню ковбаску та шашлик, замаринований класичним методом. М'ясо, цибуля, перець, більше нічого.
Дрова прогоріли, я бачу, що жару достатньо, навіть забагато, я б сказав би, але нічого, розгрібаємо та ставимо жарити. Ну, зараз, я думаю, по підрахунку десь півгодинки і вечеря буде готова. Ну а поки ковбаска жариться, нанизуємо м'ясо на шампури та також ставимо на мангал. Отож, сьогоднішній день був досить насиченим. Ми і прогулялися до лісу, позбирали грибів, викопали квіти, посадили квіти, поцепили світильники, приготували вечерю і будемо відпочивати. На цій смачній ноті буду завершувати. Всього найкращого і до наступних відео.